Доброго вечора, друзі. Бажаю вам захищеності в ці дні, спокою, впевненості в собі, миру, мирного неба, миру в серці, злагоди, впевненості, що з близькими все добре. Хочу подякувати нашим спонсорам і тим, хто пригощає нас кавою. Дуже дякую. Дякую тим, хто ставить вподобайки, коментує, хто ділиться нашими етерами у себе на сторінках, в своїх соціальних групах. Дякую. Дякую підписникам, ті, хто підписалися на Facebook, Instagram, Telegram і на Майстер Овен Стефан, український YouTube, і ті, хто підписалися на британський YouTube Майстер Овен Стефан, Академія ю кей. Дуже, дуже дякую, це приємно, це на часі, це гарно. Дякую, що проходите марафони. Два по фінансам є марафони, два по парі. Не обов'язково проходити всі, вони незалежні один від одного, налаштовані всі на результат. І три марафони вже є в наявності по здоров'ю. двадцять п'ятого листопада буде ще один марафон по здоров'ю. Отже, дякую всім. Дякую за підтримку, дякую, що з нами дивитесь. Не так активно, як би ми мріяли, можливо, але тим не менше, ви у нас є, а ми є у вас. І це, це вже багато сьогодні. І тема сьогоднішня, може, звучить дивно, але, ви знаєте, написано багато прекрасних законів людьми, які не виконуються. Не виконуються у нас, не виконуються в жодній країні. І виходять закони, ну, писані, гарні, прекрасні, але не для всіх. Для людей, які десь собі здобули статки, гроші, чомусь закони не діють. Або діють не завжди, або не так. І пандемія була для них не така, і все інше.
Отже, тому, ну, досить дивно, да, відбувається все. Якби несправедливо. Ну, не якби, а несправедливо. Що там і говорити, це явна несправедливість. Як же її досягнути? Хто буде міряти, знаєте? Бо, а судді хто? Хто судді? Хто судді? Хто прокурори? Хто, хто адвокати? Хто? Хто? От в чому питання. Де взяти непідкупних? Я знаю двох. Феміда і Маат. І нема більшого закону, чим меч правосуддя. І нема іншого закону, чим меч правосуддя. Не людського правосуддя. Закони людські. По-перше, вони не завжди відповідають законам Всесвіту. А єдиний закон, закон справедливості, це якраз закон для всіх. Закон, який діє незалежно від людей. І кожен стане перед величним суддєю. Хочте Фемідою, хочте Маат, матінкою смертю, і буде там Анубіс, і буде там Цербери, і буде там Хорон. Все буде, все як має бути. І ви будете на цьому суді відповідати за свої діяння і бездіяння. Адже бездіяння – це теж є діяння за кожен свій вибір, за кожну свою думку, за кожен свій вчинок. Одне перо Маат вирішить все. І вся справедливість Всесвіту в цій пір'їнці торкнеться вашої душі, і все стане на свої місця. Тому єдиний закон. Да, нам, людям, важко, важко зрозуміти, що потім коли-небудь, да, або воно не потім, ніколи-небудь. Але було би добре, аби це було публічним і зрозумілим всім, тоді би легше стало би бути чемним, добрим, обирати добро, не красти, особливо під час війни у свого народу, у своїх воїнів.
Бо міра покарання була б очевидна. А це не міра покарання. Це міра справедливості. Справедливості буття. Взяв, покладеш. Да, нам, людям, хочеться бачити сатисфакцію вже. Вже хочеться бачити, як то відбувається, як то, як то відповідають по рахунках кармічних. Нам хочеться це бачити і знати вже. І ви знаєте, тоді би, напевно, не було би тих, кому потрібно було би боятися пір'їнки Маат. Праведникам не є що боятися, правда? Тому є один закон. Величний, невідворотний, справедливість. Іншого не є. І повір, ну, я не маю права казати, щоб ви вірили мені. Але рано чи пізно кожен з нас побачить цю пір'їнку біля себе. І ми побачимо, чого ми вартуємо всі разом по закону справедливості від Маат. Є один закон Всесвіту справедливості. Він же закон збереження енергії. <laughs>